Доброї доби добрим людям. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Прогноз погоди в Україні на двадцять перше — двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Грози, спека та локальні дощі. Понеділок, двадцять перше липня. Погода в Україні буде доволі спекотною. У північних областях очікуються дощі з грозами, це наслідок впливу циклону. Локальні грози, зливи також ймовірні вночі на заході та центрі країни. Увечері атмосферна нестабільність торкнеться і Харківщини. На решті території переважно сухо та сонячно. Температура повітря північ двадцять — двадцять три градуси, свіжіше на Чернігівщині та Сумщині. Більшість регіонів двадцять чотири — двадцять дев'ять градусів. Південь, південний схід, Дніпропетровщина спекотно тридцять — тридцять три градуси. Київ. Вдень очікується короткочасний дощ місцями з грозою. Температура повітря двадцять чотири — двадцять шість градусів. Вівторок, двадцять друге липня. Наступного дня спека повертається в більшість регіонів України. Найгарячіше буде на півдні та сході. Температура повітря південь і південний схід тридцять два — тридцять шість, інші області, окрім заходу, двадцять дев'ять — тридцять чотири, захід України помірне тепло двадцять три — двадцять сім градусів. Опадів у вівторок очікується значно менше, переважатиме суха та сонячна погода, окрім окремих хмарних ділянок на заході. Плануйте свої справи з урахуванням погодних змін. Понеділок може здивувати грозами, а вівторок стане справжнім випробуванням для тих, хто не любить спеку. Бажаємо вам гарного тижня, тримайте під рукою воду, парасолю та гарний настрій. Бережіть себе та будьте здорові!